Чому ти боїшся відпустити контроль? Ти намагаєшся все контролювати, всі свої думки, свої дії, емоції. Ти вважаєш, що якщо ти не будеш все тримати під контролем, то все розпадеться. Але саме цей контроль і є тим, що обмежує тебе, позбавляючи можливості побачити справжню реальність. Життя завжди йшло своїм шляхом, незважаючи на всі твої зусилля. Контроль — це лише ілюзія безпеки. Ти лише опирався тому, що відбувалося. Все, чого ти боїшся, це відсутність контролю. Але насправді ти прямо зараз не контролюєш нічого, навіть якщо ти цього не розумієш. Реальність не потребує твоїх зусиль. Життя йде своїм шляхом, навіть якщо ти намагаєшся його змінити. Відпусти контроль, це не твоя боротьба. Життя — це потік, і ти є частиною цього потоку. Коли ти зрозумієш це, ти відчуєш справжню свободу.